Так, мої хорошенькі, 8:46, я розпочинилася. Зайшов хлопчик, взяв рибулечку, пішла, взяла каву. П'ю з вами каву. Кава з вами. Ви вже пили каву? Якщо не пили, лишаємо всі свої справи, робимо каву, ножку на ножку. І серіал Базаренко, давайте поговоримо про все, давайте поговоримо. Дівчатка мені пишуть, як ви все встигаєте? Слухайте, ну я вже привикла. Мені кажеться, я вже по-другому і не буду. Я, ви знаєте, наскільки привикла бути в движенні, що ви навіть не представляєте. Я вже, якщо не в движенні, то я наче як заболіла. Ви питаєте, хто монтує мені ролики? Дівчатка, мені ніхто ролики не монтує, я їх взагалі ніколи не монтую. Я отак от іду, включила камеру, впулила, сразу секунда діла я закинула. Я нічого не монтую. Я, ну, <laughs> аплікації в мене нема, у мене є все живе. Ось зараз включила вам, от, допустим, 8:47, да? Я включила ролик, п'ю з вами каву. Зараз 8:48 ролик уже буде. <laughs> Так, мої хорошенькі, та давайте поговоримо. Все одно так, 8:47. Один ролик уже в ТикТокі є, починаємо другий. Ви знаєте, дівчатка, от є такі люди, я не знаю, що вони хочуть добитися всім. Часто мені пишуть, ти селючка, подивись на себе. Дівчатка, ну що ж я селючка? А що, якщо ви в городі живете, ви городська, ви лучше мене? Я рахую, що не треба рахувати людей, чи вона з села, чи вона з города. Я з села, да, я вирвалася з села, ви кажете, вирвалася з села і приїхала сюди, подивись на себе. Дівчатка мої, що це я вирвалася з села? Я приїхала в місто, вийшла замуж, родила дочку, навчалася, працюю. Тільки не знаю, що вас більше всього бентежить в цій ситуації, що коли Базаренко починала, ви її не знали, а коли Базаренко чуть-чуть прямо тако добренько піде уверх, ви починаєте говорити, що я селючка, то хочу вам сказати, що ця селючка знає ціну життя і цінує життя, і любить життя, понімаєте? Ви розумієте, саме головне, я на таких людей не ображаюся, але некоторі вважають, що якщо ти приїхала з села, то ти ноль без палички. Я хочу вам сказати, що я приїхала з села і дуже багато чого в цьому житті добилася, дуже багато через що пройшла. Жила, я вже вам розказувала, я ж не один раз вам розказую свою історію життя, що я горжусь, що я з села, у мене прекрасна сім'я, у мене дуже добра родина, у мене... Ви що, ну, до чого це все ви говорите? Ви що вважаєте, що люди, які приїжджають з села, то вони що, не можуть бути успішними? Ну таке нельзя ніколи говорити, понімаєте? Не кажіть гоп, бо не знаєте, де припадете, понімаєте? Ви ж городські, да? Я так розумію, якщо ви мені такі коментарі пишете, то ви городські. Не треба, багато, ви знаєте, одне хочу сказати, багато хто приїжджає з села і городські такі, особливо дітки, вони хочуть ущемити діток, які приїхали з села. Але я вам хочу сказати, на це не реагуйте, тому що ви умнічки мої, що ви приїхали.
Особливо, знаєте, дітки, які приїжджають з села. Багато хто не хоче їхати в город, тому що думають, що зараз тут почнуть. Мої хорошенькі, приїжджайте, навчайтеся, нічого не бійтеся. От Світулечка приїхала з села, не знала взагалі нічого, працювала, робила і почала, бачите, от пішла на Привоз, хоча на Привоз не хотіла йти, а працювала багато років на м'ясі, на хазяєвові, і на дитячому питанні, і в магазині робила. І знаєте, як у магазині робила? Я ночі робила на сьомому кілометрі, Аня була маленька, а днем Аня спала, я їхала на сьомий кілометр на роботу, халатами махровими торгувала. А потім приїжджала, робила в магазині. І Аня моя, оці такі, знаєте, були желізні металічні ящики, я стелила пальто, Аня моя в обід там спала. Слухайте, життя в мене добре, цей, але я не опустила руки. І їла і ліверну колбасу. Ви знаєте, ви не дивіться, що дівчина з села, і вона це все, і хлопчик з села. Саме головне, не комплексуйте в цьому ніколи. Гордіться цим, що ви з села. Просто ви розумієте, багато діток і не хочуть їхати в місто, тому що починають: от ти то, от ти то. А що ти то, що ти то? Люди ще й, розумієте, люди знають ціну всьому. Тому що я от, ну, багато є такі, що приїжджають, от як ми там будемо, як ми будемо, а з нами ті не говорять, а з нами ті. Нічого страшного, не говорять. Ви приїхали навчатися, а не балачки вести, понімаєте? Учіться, учіться. Дивіться, ще раз вам хочу сказати, що все, що в мене є, все, що ви в мене бачите, я зробила цими руками, цими мозгами. Мені ніхто цієї селючки, як ви говорите, не дав. Хоча я горжусь, що я з села, горжуся. Да, я горжуся. Життя прожила я хороше. Я завжди це розказую і я горжусь цим. Я ніколи, знаєте, я ніколи нічого не прошу, ніколи не хвалюся. Я говорю, як воно є. От таке воно життя. Да, життя було таке, знаєте, ой, не хочу навіть споминати, що було. Але живі, здорові, дякувати Богу. Все добре, все добре. Так що не треба. Бо ви розумієте, воно дійсно таке є. Багато діток і вони і комплексують їхати, бо тому що почнуть зараз, ви знаєте, бо я городський, бо я приїхав на Мерседесі. Ну і що? На Мерседесі папиному ти приїхав, а ти вивчися, зароби на той Мерседес і май. Понімаєте? Так що, мої рідні, приїжджайте, навчайтеся. Хочете жити в місті, живіть в місті. І не треба нічого комплексувати. Не треба думати, що ви нижче, хуже когось. Мене теж дуже, знаєте, потикали. Селючка, з села приїхала, мене на Привозі, знаєте, на мене ставки ставили, скільки я буду робити. І люди, які це робили, прямо мені улибаються в очі: ти така хороша, ти така умничка. А раніше зі мною навіть не здоровались, тому що ти ходиш в цій кофті, тобі не стидно. Ні, мені не було стидно. Я мала ту кофту, хай вона була, вона у мене одна, але вона була у мене чиста. І я не стидаюсь цього, понімаєте? Що було, то було. І не стижусь, що я торгувала тюлькою. Це за щастя було мені торгувати тюлечкою, да. Так що, мої хороші, вперед і тільки вперед, назад ніколи. Понімаєте мене?
Так що, мої хорошенькі, нам треба гордитися, що ми з села, що ми знаємо ціну життя, що ми цінуємо все. Що я розумію, що да, в городі приїжджають там, от, там в училище, в університет на Мерседесі. Ну і хай приїжджають, а ми йдемо пішки, гарненько собі, сіли на трамвайчик, на автобус, приїхали, навчались. Зато потім получите знання, станете. Добрий ранок, добрий ранок. Гарного дня, потихеньку, дякую.
Слава Богу.
Да, дякую, дякую вам, гарного дня. Так що, мої хороші, а ми приїжджали на трамваях, на тролейбусах, на автобусах. І що? Зато ви у мене вивчитеся, будете начальником і купите собі 10 мерседесів, і буде у вас все. Саме головне бажання і хотіти. Неважливо, з села ти чи з міста, взагалі неважливо. Саме головне, що ви людина з великої букви. Одним словом, каву з вами п'ю, все вам розказала і хочу вам сказати I love you.